Особа звертається в найближчий орган поліції або може звернутися в Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, що у нас функціонує Січових Стрільців 21, приносить документи, зокрема сповіщення, інші документи, які підтверджують спорідненість особи зниклої безвісти військовослужбовця з заявником. Це, зокрема, приходять або батьки, або діти, або дружина. Після цього реєструється кримінальне провадження на підставі заяви особи. Відбираються взірці букального епітелію родичів першої лінії спорідненості. По цьому факту призначається ДНК-експертиза. Виноситься в одну централізовану базу, іде збіг, після того призначається додаткова порівняльна експертиза і вже в подальшому виноситься постанова про ідентифікацію особи і встановлюються обставини, де вона зникла.